Нас сьогодні рятує те, що Андрій Єрмак пішов у відставку і буде перезавантаження, про яке каже президент Зеленський. Та? От мене цікавить, цей потяг ще можна спинити, зірвавши стоп-кран, або ми вже несемося на шаленій швидкості?
Ну, я би почав з базових речей. От колега на початку сказ-, говорив про суверена, да, Андрія Єрмака, як того квазісуверена, володаря, власника владних ресурсів, да, розпо-, власника і розпорядника владних ресурсів. Ну, тут як не згадати, що в демократичних системах сувереном вважається народ, да, нація, умовно кажучи, держава-нація. І спроба Зеленського апелювати до єдності, ну, мені здається, ну, поки що у нього, якби в його свідомості, в його уяві базується, що це має бути єдність навколо президента. І головне, що, що має відновити довіру і єдність, це перезавантаження його, його канцелярії, який називається Офісом президента. Що в цьому полягає ключик до відновлення єдності. Єдність, це як Дональд Трамп весь час повторюється, цю приказку, що для танго потрібні, потрібні двоє, так от для єдності потрібна, потрібне бажання всіх громадян, да, проявляти цю єдність, і всіх політичних сил, і всіх, всіх структур суспільних. Тому просто так, через вимушену і перезрілу відставку керівника свого, свого офісу, єдність не відновлюється. Можна апелювати скільки завгодно до, до війни, до загроз, до переговорів, до всього іншого, але це вже, вже не працює, на жаль, для президента. Це запізнілі рішення, і зупинити політичну кризу на тому, щоб змінити, ну, змінити на посаді керівника офісу і перетасувати заступників, ну, це, це була така спроба, це можна було робити, да, десь влітку, коли вони теж спробували змінювати уряд, перетасували, ну, змінили прем'єр-міністра, але все-таки це було перестановка е, посад всередині того самого складу, ротації певні. Це не допомагає і не може допомогти, тому що всі розуміють, що метою цього є окозамилення, а не, а не вирішення, кардинальне вирішення проблеми, відновлення довіри. Президент втратив довіру. На превеликий жаль для нього і для нас. Нам теж шкода, що ми втратили довіру. Ну, не всі йому від самого початку довіряли, але зараз довіряти президенту можуть лише наївні громадяни України. Політично наївні, я маю на увазі. Тому ситуація, коли президент думає, що йому вдасться зберегти уряд, ну, він каже Свириденко, по суті, це уряд Андрія Єрмака, який формував фактично, і Міндіч, та?
Так.
От, і Міндіч теж мав своїх кандидатів, ми це теж тепер вже знаємо, в, не лише на, на посади послів України, там, в Сполучених Штатах, як мінімум, але і на, на посади в Кабінеті міністрів. Цей уряд не може мати довіри українських громадян. Просто не може. Більше того, слуги народу Фракція, яка зараз виконує функцію коаліції або парламентської більшості, вони так само не мають, не мають довіри суспільної. Це вони ті, які шість років працювали кнопкодавами і виконували доручення Офісу президента, того ж самого Андрія Єрмака, можуть зараз, звичайно, радіти, що в них з'явиться момент звільнення від цієї залежності, як від кріпацтва колись селян звільняли від, від панів. Так слуги зараз можуть відчути ейфорію виходу на свободу, да, і розв'язаних рук. Хтось навпаки буде шкодувати за е, якимись додатковими в лапках зарплатами, які, можливо, втратить, е, втратять, але е, вони отримають свободу дій, свободу, свободу руху і свободу, ну, створення нових політичних конфігурацій і коаліцій.
Ну, це ж годувальник йде. Так.
Тобто я стверджую, що без формування нової парламентської, перше, без повернення системи влади в координати парламентсько-президентської республіки, парламентаризму як такого, відновлення суб'єктності парламенту, ми не вийдемо з кризи, бо не відновимо довіру ні своїх громадян, ні зовнішніх партнерів. Просто це неможливо. І це означає, що має бути створений на основі нової коаліції новий коаліційний уряд. Називати можна будь-якими там красивими словами, але це мають бути все-таки професіонали для порятунку ситуації, порятунку нації в критичний момент, в військовий час. Не обов'язково там мають бути присутні депутати чи лідери фракцій в цьому уряді, але вони мають контролювати дії тих професіоналів і, можливо, ну не знаю, там технократів можна їх називати, теж не дуже добре слово, але принаймні на ключові напрямки, такі як зовнішня політика і оборона, мають бути призначені за поданням президента, знову ж таки, професійні відповідальні люди. Не е, якісь експерименти, не, не просто популярні якісь блогери там чи е, телезірки, а люди, які мають чітке професійне уявлення про сферу своєї діяльності, сферу цієї роботи і ті виклики і е, ризики, які стоять перед державою тут, тут і тепер. Тому е, такого косметичного ремонту в Офісі президента буде недостатньо. В це е, ніхто, е, в такі рухи, да, пофарбувати стіни, змінити, пересадити з одного крісла в інше працівників, ніхто не повірить, і це не є шляхом для для порятунку нації в такий критичний воєнний момент. Потрібна реорганізація системи влади в, в усій Україні. Те, що президент говорить про доручення ес бе у перевірити там правоохоронні органи, ну, ес бе у, якщо ми повертаємося в конституційне поле, да, це контррозвідка. Вони постійно над цим мають працювати, а не за відмашкою президента. Якщо в правоохоронних органах десь якісь є Тим більше в регіонах, він, він ще сказав, російська агентура, то з цим потрібно боротися не за відмашкою президента, а з самого, а, а в постійному перманентному режимі.
Так.
Да, в постійному режимі. А якщо президент хоче використати С Б У з політичною метою для того, щоб руками С Б У нейтралізувати якісь розслідування по корупційних скандалах всередині нинішньої влади, то це зловживання владою. І за це теж доведеться рано чи пізно нести відповідальність, в тому числі і президенту. Якщо це так, я ще раз повторю, якщо це моє припущення правильне. Бо іншого, іншої причини давати такі, такі доручення я не бачу.
Я ще би одну